Привіт! Сьогодні я приготувала... Ні, це не кекс, це мармуровий манник. Готується дуже швидко, інгредієнти самі прості, але виходить отака велика кількість десерту, дуже смачного до чаю. Рецепт необхідно один стакан манки і один стакан борошна.
Будь ласка, дивіться.
Ви можете не додавати борошна, взяти два стакани манки. Один стакан цукру, дві столові ложки какао і потім в, в другу частину я додам дві столові ложки борошна. Кефір, але в мене сьогодні йогурт, бажано брати кефір, дві склянки кефіра, столових ложок олії і одна чайна ложка соди. Перш за все, що я зараз роблю? Як завжди, я беру три яйця, не знаю, назвала чи ні, три яйця, змішую із цукром і просто їх перебиваю. Можете міксером, можна вручну. Можете вімкнути духовку, тому що рецепт готується дуже швидко. Цукор висипаю весь, дрібку солі. Ванільний можете додавати, можете додати сюди цитрусовий, е, якийсь там ароматизатор, можна додати цедри. У мене є сушена цедра апельсинова, я, мабуть, додам. Розмішую швиденько яйця з цукром. Відразу додаю, ви бачите, в мене була цедра, не цедра, а прямо шкірочки апельсина. Я їх висушила і потім е, перебила на подрібнювачі. Додаю сюди зараз кефір, все кімнатної температури. Ще раз повторюю, у мене йогурт. Додаю манку. Кефір бажано, щоб був тепленький, щоб манка набухла. Додаю частинами борошно. Сюди додаю відразу шість столових ложок рослинної олії. Соду поки не додаю. Тобто зараз у мене ця маса повинна десь хвилин п'ятнадцять-двадцять постояти, щоб манка набубнявилася. Тому що якщо відразу випікати, то манка так і залишиться такими вкрапленнями. Олія дасть нам пишність, вологість. Розмішую і залишаю цю масу хвилин на двадцять в тепленькому місці, щоб манка трішки набубнявилася. Поки тісто наше набухає, я буду готувати в цій скляній формі. Я взяла шматок пергамента, зволожнила його, він став такий м'якенький, бачите? І зараз застилаю форму цим пергаментом. Отак, готово, бачите? Те потім обріжу. п'ятнадцять хвилин пройшло, дивіться, яка маса. Зараз я сюди додаю чайну ложку соди. Отак. Ще раз повторюю, що всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Від цього дуже залежить якість вашого виробу. Тепер цю масу розділю навпіл.
Сюди додаю, поки що в мене біле, дві столові ложки борошна. Це щоб структура була однакова, розмішую, щоб не було грудочок. Так. З білим закінчили. І з цієї маси робимо коричневу. Висипаю сюди какао. Бачите, какао не відразу, борошно відразу мішається, какао трішки складніше. У мене тут залишилося кефірчика, бо я бачу, що нерівна половина і трішки як загусте. То десь дві столові ложки кефіру я додам. Ну, це ви вже все бачитимете на око. І зараз саме цікаве. Беремо нашу форму і викладаємо ложку білого, як, як зебру, ложку коричневого в центр. Рецепт дуже простий, але готується дуже швидко і він виглядає дуже красиво. Готово. Біл, білого більше вийшло. І тепер отак притримуючи, бачите, тут більше коричневого, тут менше, ну нічого страшного. І відправляю в духовку сто сімдесят градусів хвилин сорок. У мене пройшло тридцять п'ять хвилин. Зараз ми подивимося, що ми тут маємо. Охо-хо-хо-хо. Ти дивись, як вершечок підсмажився. Дерев'яною шпажкою зараз я пробую. О, він уже, він уже готовий. Зараз я обережно дістану із форми, на пергаменті отак залишу на решітці, щоб цей манник у нас охолов. Його можна прямо так уже буде їсти, а можна зробити, поколоти цією шпажкою дерев'яною і залити солодкою водою або мед розчинений. Тоді буде, знаєте, в такому східному стилі манник цей. Ну, поки що хай охолоджується. Обережно. Можна дочекатися, поки охолоне, можна, щоб скоріше охолоджувався. Дуже гарно все відділяється, нічим я пергамент не змащувала. Ну, ви тут уже вирішуєте саме, чи робити його вологим, чи робити таким. Я не буду, мабуть, його просочувати, нехай, ай, нехай охолоджується, і такий, як є, перенесу потім на тарілку, дивіться, яка в нього висота. Перевернула з паперу, щоб швидше охолоджувався. Дуже гарно, дивіться, підсмажився. Те, що папір був пожмаканий, видно трішки на малюнку, але це не страшно. М'якесенький, гарний, нехай охолоджується. Потім перевернемо.
Так, ну що, дивіться, наш манник повністю охолонув, повністю. Я його перевернула. Зараз я його покладу на тарілку, ви можете зверху, я вже казала, дерев'яною паличкою і заливаєте медовою водою або якимсь там сиропом. Я цього робити не буду. Можна зверху прикрасити глазур'ю, можна присипати пудрою. Я присиплю трішки пудрою.
Можете розтопити шоколад, шоколадом посипати. Це за вашим бажанням. Я просто-напросто так. І ми його зараз розріжемо, як торт розрізають, не просто на, на шість чи на чотири, а на ромбики. Зараз я вам покажу, який він у нас тут вийшов. Дивіться, яка краса. Так, я нарізала декілька кусочків, а ви можете розрізати його так весь. І будемо куштувати. Давайте спробуємо відділити ці шматочки. Дивіться, як гарно виглядає, як він гарно пропікся, який він не клейкий, а такий, як кажуть, рихлий. І тут ось цитруси видно, цитрусові. Ну що, давайте будемо куштувати. Ми можемо покуштувати ці маленькі шматочки, вони всі однакові. Дивіться, який він пухкий, не злипший, не мокрий. Смачний, мені дуже подобається. Якщо ви хочете, щоб він був такий, тут, подивіться поближче, він такий сухенький. Якщо ви хочете, щоб він був вологий, наливайте сюди сироп, він буде такий вологий і смачний. І з цієї сторони дуже гарно біле і коричневе. Бачите, як вийшло? Малюнок дуже-дуже гарний. Давайте наступний шматочок подивимося. Зараз ми будемо печать. Дивіться. Майже однаково. Тобто, так і наливайте. Красиво, красиво. Або так нарізайте отакі великі шматки. Отакі. Дуже гарно все вийшло. Я бажаю вам здоров'я, я бажаю вам мати настрій, приготувати такі смаколики до чаю. І ще раз скажу, це для того, що якщо до вас гості прийшли, якщо вам хочеться попити чаю, а нічого солодкого нема, тоді отакий мармуровий манник. Пригощайтеся, будь ласка, беріть побільше. До побачення, до нових зустрічей.